Добрий день, сьогодні пограємо в Deep Rock Galactic Survivor.
This is gonna be a walk in the park.
Це моя із найулюбленіших ігор минулого і цього року, тому що коли я її знайшов, я в неї закохався і граю дуже багато. Як бачите, в мене майже вся зброя прокачана, залишилась та, до якої я ще не добрався, або та, яка занадто слабка, і типу качати її повне пекло. Я запишу декілька відео, де буду намагатися прокачати її на відео, а в основному буду проводити стріми, напевно. Або також записувати відосики, можливо, але це не точно. Де буду збирати якісь дуже-дуже прикольні білди. Давайте сьогодні спробуємо прокачати
I'ma call you Sparky.
Спаркі, штрикача. Так, штрикач. Ну він не вибуховий, давайте ОД візьмемо.
I'm the one who tinkers.
This is it.
Більше досвіду, більше прокачок.
Either the Dreadnought goes or we send in another dwarf.
Sorry, little bug.
You'll be on your own in there.
Your own fault for being full of goodies.
Make it count.
Gotta have it. I can use this. It's a little extra special.
Так, моя ціль на цей забіг знайти нітритний порошок і зібрати штрикача в кріти. Тому що це зброя саппорту, вона
Too much crap to send in the
I
слабенька.
supply pod.
just became a better dwarf.
Якщо вкачати її на кріти, то в принципі вона може бути грабельною.
Clear out the LZ, please.
Так, по дроп ми вернемося після того, як вилізуть боси, тому що оскільки зброя саппортна, вона дуже великого дамеджа не наносить. І тому, коли вилізе, наприклад, якась личинка, яка котиться, я їх називаю рулюнами. Коли він вилізе, то буде дуже важко і дуже боляче, він просто розкастується і буде вбивати все, що движеться.
Might as well.
Так, швидкість перезаряджання мені підходить, добре, вбили.
This is gonna change everything. This one.
Швидкострільність. Зараз будемо максити просто зброю.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Якщо буде щось цікаве, епічне або синє на таких загальних перках або на перках, які допомагають нашому гному ставати сильніше, там швидкість
Exemplary work. You've achieved your objective in
You don't see these every day.
пересування якась, або швидкість видобування синя, наприклад, або фіолетова, я
record time.
Sorry, little bug.
візьму.
Your own fault for being full of goodies.
Але поки ні. Так.
Ау, чудово. Так, тут багато ресурсів, треба покопати, але. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, надто багато жуків. У, 20 шкоди загальної беру.
No way! Legendary!
Беру, беру. Так, гриби я вже майже всі зібрав. Навіть всі. Я пропустив цей момент, окей.
One down!
Так, тут є ресурси, треба збігати вниз і ще подивитись, що там. Можливо, зараз зачистимо навіть арену дропа, щоб просто прийти і зібрати його.
Vaporize!
Коли вилізуть боси, а вони вже вилізуть швидко. Прям уже прям щас майже. Окей.
You want some more?
Я ще думаю над тим, чи записувати цю гру відосами або стрімити її, тому що, наприклад, тут такі відео, як прокачка зброї, я думаю, вони якраз підходять під режим відео. Видовбані мухи.
You're history!
Зараз помру. Так, вилізли боси, це велика муха, таку загальна критична шкода. Але швидкострільність буде покраще.
Oh yeah, now we're talking!
Є, наприклад, що таке?
I got it!
Наприклад, такі відео, як прокачка зброї, я думаю, вони більш тренування, вони більш підходять під режим відеозапису.
I'll take this one!
Тому що тут, в принципі, нічого такого не відбувається. Якраз все буде коротенько максимально.
Tough choice!
Це буде просто, відео буде десь на 30 з чимось хвилин, можливо, на 40 з чимось хвилин, якщо це буде прокачка персонажа.
We got a supply pod launching. Stand clear of the zone.
Знову хіли.
Stupids!
Нітросканер мені не треба, здоров'я мені також не треба. Ну блін, що взяти такого? Добре, давайте заберемо здоров'ячко.
All tasks complete.
Не помирати дуже швидко.
Stage finished.
I rarely pick one of
Беремо
The drop pod is prepped and ready.
these.
це, беремо швидкість перезаряджання, скільки в мене?
Get on it before it leaves.
Секунда. Можна брати швидкострільність.
It's calling to me.
І зберегти накопичення.
I'm having an epic vision.
Ну хай буде накопичення. Так, я встигну чи не встигну? Я не знаю.
Yeehaw! This is it!
Ні, я напевно не встигну. Дуже багато золота я залишив для себе.
You ugly son of a bitch!
Не зібрав.
You ugly son of a bitch!
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out.
Так, беремо ХП.
Mind if I do?
Так, я напевно нітру тратити не буду. Забігаємо.
Hatch is shut, taking you to stage 2.
Хочу все-таки спробувати знайти нітратний порошок і спробувати нормально так забігти. Ні, межі збору ні.
Let's shake it up!
Давайте максимальне здоров'я, якщо. Так.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Це буде мій останній нітротрат. Так, ймовірність критичної шкоди беремо.
Gimme, gimme, gimme! I'm feeling lucky!
Рерол. Багато здоров'ячка беру.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Зафіксую цю критичну шкоду. Заберу потім.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives. Let's get out of here.
Так, штрикач майже прокачаний на максимум.
I think we're actually doing all right so far.
Беру здоров'я.
I've been dreaming of something like this.
50% це гарний такий буст.
Loot bug eliminated!
Це аж 50 здоров'я гному. Я вже дуже товстий. Можу бігати просто посеред жуків і мені нічого не буде. Отак я робити не буду, звісно. Просто щоб не вмерти від мух під час того, як я копаю. Мені б треба швидкість видобування прокачати. Щоб оце отак от не було такого, як ніби просто раз, два, три викопав і побіг далі.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
Ох, йо-моє. Дуже багато бум-бум. Дуже багато мух, тікаєм. Прориваємося.
Supply pod prepped and ready, miner.
Саплаї.
We need you to clean up the landing zone.
О.
LZ cleared. Supplies inbound.
Should have worn a hard hat, stupids!
Купон і книжка. Ну, ні. Ну, можна взяти нітро в банки,
I can use this.
Prepare to fight for your life.
тепер прийдеться все-таки тратити нітро.
The big swarm is approaching.
Dibs!
Але я буду дамажити багато. Беремо це.
Overclock, my favorite type of clock.
Швидкість перезаряджання мені не треба, беремо це.
I can't get enough of this rare stuff.
Швидкість перезаряджання мені не треба.
I want it.
Беремо швидкість пересування.
I popped the loot bug. Let's get the mineral.
Головне не померти.
Think you could kill me? Well, think again.
Ефект стану можна взяти.
I just became a better dwarf. I feel vitalized. Just what I needed.
Зараз буде великий бум.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Отримування ОД можна взяти.
Oh, yeah.
В принципі, нічого корисного я тут не бачу. Ай. Сили.
Oh, yeah.
Шкоду, беремо шкоду.
Now we're talking.
Через те, що я повільний, багато всього викопати не вдасться, але я постараюся зібрати грибочки.
Eat lead!
Там бачу вище нітро. Я ще стану повільнішим. Так, дві мухи.
I can use this.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Die!
Objective completed. Excellent job.
Shoot it in the face!
Рерол. Можна дати накопичення.
I'm gonna be the best survivor.
Ай, підстава від гри. Рерол, здоров'я.
You don't see these every day. I'm a better dwarf than yesterday.
Швидкострільність.
I'm raring to try this out.
Межі збору пригодяться, ймовірність критичної шкоди, ймовірність такої критичної шкоди.
Power of my kin courses through.
Беру ймовірність, тому що треба.
Dimmity dibs. Eat that!
Тому що дуже треба.
We got it!
All tasks complete.
Куди мені бігти?
Huzzah!
Stage finished. The drop pod is prepped and
Туди.
Cowabunga!
Ймовірність критичної шкоди беру.
ready. Get on it before it leaves.
One down!
3%, але все-таки хоч щось. Там є магніт навіть.
This is my pick.
Він мені кільнув цього, він мені кільнув жучка. Він десь тут лазив, я б його не знайшов. Халявне золото і зараз щось візьмемо. Ну, удача беру.
This'll do!
Шкода чи нітра? Швидкість видобування, можливо, навіть швидкість видобування взяти.
I just became a better dwarf. You ugly son of a bitch.
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage 2 completed.
Угу. Так, скільки в мене ймовірність крита? 60% майже. Добре, мені треба витрачати нітру.
It's a little extra special. Gotta have it.
Накопичення, це можна відкріпити.
Nope. Try again. Now this is a rare treat.
Швидкість видобування, ефект стану, шкоду.
I'm growing stronger. Show me more.
Рерол останній щось, наприклад, якесь пробивання. Пробивання 6, так, я думаю, можна взяти пробивання.
I rarely go for this one.
Давайте далі. Так, останній.
Here we go. You found the Dreadnought.
Ух, стільки багато баксів.
Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons. Show them what a single dwarf can do.
I've got a bad feeling about this all. Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies. Gotta have that legendary.
Швидка стрільність. Так, треба відрегенерувати, зібрати нітри і вбити босів. І ще попутно цього треба знайти мені швидкість пересування якась, наприклад. Бо все-таки знайти нітритний порошок і зробити чисто білд з нітри. Опа, я там не пройду. Пробиваємося.
Nice.
Накопичення.
I'll take it.
Цукор.
Oh, that hit the spot. You ugly son of a bitch.
Скільки в мене загальна шкода? Шкода 300 плюс.
Feeling much better now.
Дякую за 300 плюс, але мені треба ще б швидкість пересування. Добре. Можна взяти рерол. О, швидкість пересування я беру.
I want it. One down!
Беру. Забираю. Так, зараз прокинеться другий міні-бос. Мені треба ще б дроп забрати. Бажано, щоб там було щось корисне. Просто так. Так. Беремо руйну.
Give it to me.
На пожить. Так, у мене є гарний реген від бутерброду.
I'm not scared of you! Yeah.
Так, скидуйте, скидуйте.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Мерзотники. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Беремо пробивання.
Now this is a rare treat. Die, monsters! Go to hell!
Я рерольну, швидкострільність.
Gotta have it!
Погано.
Bring it!
One crate of goodies on the way, miner.
Nice!
Вау, надто багато стрілків. Так, шкоду ні. Нітритний порошок.
Now this is a rare treat.
Оце мені підходить, дякую.
Just the upgrade I was looking for.
Все, тепер, в принципі, все должно бути нормально. Повинно бути. Можна взяти одну швидкість перезаряджання, чому ні?
No way! A legendary!
Я і так перезаряджаю дуже швидко. Все, в принципі, нітро, я думаю, закінчилося на цьому всьому. Треба шукати жуків.
Let's show them some pain!
Переносити собі мінерали.
I want it!
Накопичення також добре. Збираємо досвід, вбиваємо мілких. І так. Шкоду беремо.
Cowabunga!
Ай, ай.
Think you can kill me? Think again! You want some more?
Цікаво, хто вилізе. Якщо вилізуть близнюки, то в принципі шансів у мене небагато.
Bingo!
Якщо вилізе великий, то шанси, в принципі, з'являються. Що це? Так, великий дредноут.
It's big time!
В принципі, шанси є.
It's gonna frickin' die big time!
Їх небагато, але вони існують.
Vaporize!
Де там він стрибає?
Let's show them some pain!
Рерол, здоров'я не знаю, чи треба. Ще давайте рерол.
Gotta have it.
Беремо броню. Ось лички він. Рерол. Влучив. Ще раз.
Die, creep!
Раз. Швидкість пересування.
I rarely pick one of these.
Там була шкода, але шкода мені зараз не потрібна. В великих кількостях у мене є мітка. Ай-ай-ай. Треба було вириватися звідти.
Go back to hell!
Так, треба відірватися від нього. Ймовірність критичної шкоди. Так.
Gimme, gimme, gimme!
Максимально. Це ж подвійна вже. Ні, це не подвійна. Ей. Я не туди глянув.
You're cute, but you're dead.
Так, зайшли в пастку, я надіюсь, він зараз стрибне. Так. Ну так, відмансимо.
Shoot to kill!
І втічемо звідти. Так. Пригає. Беру шкоду.
Dibs!
Так, ну вже майже половина хпшки в нього відлетіла. Зараз вибуховими жучками ми ще йому трішки підрівняємо його.
Die, monsters! Die!
Ой-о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 й, небезпечно як.
This is my pick!
Швидкість пересування.
Eat lead!
Збираю, збираю, збираю. Беру накопичення.
This makes my whole life better! Vaporize!
Ух, щось він далеко якось стрибнув. Вриваємося до нього. І добиваємо.
Much better.
В принципі, друже, ти помер.
Boom, baby!
The bugs are growing stronger.
Oh, yeah!
Швидкострільність. Ух, стрибок. Ай-яй-яй, не, ну не від нього, не від нього. Можна ти будеш у нього стріляти? Дякую. Я.
Dreadnought down, objective completed. Excellent job.
Так, де моя евакуаційна капсула? Дайте мені, будь ласка, мою карету.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Я звідси змилусь.
Pretty sweet. I'm not scared of you!
Ну, в принципі, ось таке вийшло відео. Не без проблем, звісно, але штрикач прокачаний на максимальний п'ятий рівень.
Congratulations! One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Я думаю, як перше відео буде нормально. Такий мікровід в Deep Rock Galactic, не в стрімі, а у відосах. Дякую за те, що подивилися це відео. До побачення.